Це точно тебе здивує. Найсильніший боксер світу не має потужного Марса в своїй карті. Це карта Олександра Усика і його Марс у Рибах. Астрологічно це не найсильніша позиція Марса. Ми не знаємо точний час народження Усика, тому будемо шукати його феномен через енергії накшатр. Марс у накшатрі Сатурна Уттара Бхадрапада. Це вказує на воїна з внутрішнім вогнем та стрижнем. Перемога досягається силою духа та незламністю. Марс у поєднанні з Раху в накшатрі Меркурія Реваті – це пояснює його нестандартний рух, непередбачуваний стиль та вибухову швидкість. Сонце та Меркурій в накшатрі переможців Уттара Ашадха. Вона вказує на людей, які не дозволяють собі програвати. Кету у накшатрі Хаста, Сатурн у накшатрі Меркурія Джйєштха. Хаста символізує руку, тоді як Джйєштха пов'язана з витримкою. Це підкреслює його дисципліну, контроль та точність ударів. Юпітер в Пурва Бхадрападі – це про палаючу відданість вищій місії. І в ньому це насправді відчувається, він стоїть за щось більше, ніж просто за спорт. Отже, в карті Олександра Усика головною рушійною силою є не Марс, а Меркурій. Секрет його домінування на рингу – це точність, мікрореакція та неймовірна координація. Він демонструє природжену майстерність воїна, виняткову спритність рук та незламну силу духа. Пиши в коментарях, що ти думаєш про розбір.